Всім доброго ранку. Ми з України. Походу, що в нас вже розпочались картопляні жнива. Дехто вже й повикопував. Ще тільки середина літа, а картоплю вже копають. Ну, що ти будеш казати? Все в природі помінялося. А з другої сторони, що ж її там лежати? Що вона вже з оцим бадиллям воно виривається, воно вже від неї відділилось. Що воно їй вже дає? Нічого. Вона просто лежить там. І якщо жара увалить, то попечеться. Прийдеться викопувати. Значить, я вже цю захисні бурани убираємо. Мабуть, будемо копати. Не знаю коли. Сьогодні я планував, я ще й зараз планую на кукурудзу поїхати. Зараз я загрузю ці бурани, що понаривали. Побачимо, що там вийде. Скільки там буде. Якщо ну, тут, мабуть, ще мало буде. Прийдеться ще це доривати. А потім поїдемо, щоб не кататися туди-сюди. Пів кузова не вести. Зараз я це за цей закидаю в кузов і побачимо. Все, щось пішло догори ногами. Значить так, тут ще, звісно, влізло би, але в мене нема нарваного. І я на як це, нагострив лижі поїхати глянути на ту американську кукурудзу. А звідти приїдемо. Сьогодні, походу, що вони поїдуть молотити. Можливо, і до них якось навідаємося. Якщо не буде жарко, бо вже щось. Вже той шарик припікає. Так, ну що, вперед.
Все, буряни висипали. Кожен день сюди приїжджав, кожен день ходив по ньому і не бачив. Така боліняка. Ну що ти будеш казати? Їдемо на американську кукурудзу. Нам туди. Така дорога, що краще сюди не їхати. Я вже назад не виїду, він буде буксувати. Прийдеться по ярові їхати. Десь там шукати дорогу. Я тут вже не виїду, він буксувати буде. Ладно. Нема як одною рукою керувати. От заїхав. Я вже ні туди не виїду. А може виїду. Та ні, він, по-моєму, буде буксувати. В яругу заїхав. І туди не виїду. Прийдеться назад їхати по цьому ярові. І там десь, ну добре ж хоч поле там убране, можна зманеврувати по тій стерні. Ладно, ну то буде потім. Попробую, ну мені здається, що він буде буксувати під цю гору. Нам туди, по ярові. Он туди. За цим горбом. Все, прибули. Що ми маємо? А маємо ми ліс із кукурудзи. Американські, які качани здорові, а? Та й стебла грубі.
На цьому аж два качани стеблові. Тут один, тут один. Здорові качанюки. Тут два. Ой-ой-ой. Який ліс. Да, цей рік вона має дати. Тут два. Є по два качани. Є по одному. Я забув, як вона називається. Треба буде пошукати. Знаю, пам'ятаю точно, що з Америки. Ну та що я тут буду ходити в цьому лісі? Зараз вилізу на кузов та й зверху познімаю. Так, куди ж мені назад їхати? Знов сюди пригати, а вилізу я під ту гору. Є, звісно, дорога. Туди ще треба пару кілометрів проїхати. І потім горою. Ну там хороша дорога. Може, це мені так і зробити? Мабуть, я так і зроблю, га? Куди я там зараз буду по тих корчах? Всі дороги по... Так, попробуємо звідси зняти. Велика, велика кукурудза і хороша. Ось тут ніколи нічого не родило путне, а зараз, ох, який ліс. І качани хороші. Це ж вони ще будуть рости. Так, ну що ж. А це я хотів побачити. І я його побачив. Ну нема сенсу лазити по кукурудзі. Вона скрізь отака. Йо-майо. Мабуть, я так і зроблю. Поїду я тудою назад по хорошій дорозі. Бо тут мало того, що там яруги й гори, та ще якийсь хрен дискову борону тягнув, не піднявши, поборонував усю дорогу цю. Гей, щоб ти сказився.
Так, ладно, заїдемо зараз ще там, де то поле закінчується. Тут теж хороше, ну. Той же самий насіння. Ну і ще є час рости. Вона ще молода. Я дивлюсь, он там дорога є. Тільки я щось не знаю, куди вона веде. Тут то я точно виїхав би на цю гору. Дорога вроді байдужа. Але ж я не знаю, куди вона далі веде. Заїду чорті зна куди. Буду блукати. Непорядок. А тут що у нас? У-у-у. Ну що ж, кукурудзка. Кукурудзка хороша. Куди ж та дорога веде? Там соняшник. А якщо вона в ту сторону веде, вона мені не треба. Ладно, огляди не зробив. Зараз я об'їду по тих пару кілометрів і по хорошій дорогі, горою, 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 горою і аж туди. Бо там біда. Більше сюди їхати тудою не буду. Ладно, їдемо додому. Зараз, може, наші хлопці поїдуть, Олег, може, поїде молотити. І ми під'їдемо з ними, перевіримо. Познімаємо. Десь тут тільки що якийсь собака гавкав. Вже нема. Під'їдемо, познімаємо, як вони, вище мене, як вони будуть молотити там. На тих сопках. Та що на нього дивитися? Хороша, то і все, одним словом. Це я казав, поїду. Це ми були он там, за тою горою. Це я мав їхати туди, туди, об'їжджати ті поля, потім попід ту полосу. І тут дорога є. Вон вона. Ну це кілометра два, а то й три мені треба було б об'їхати. Думаю, що я не виїду під цю гору, попробую. Навіть якби й не виїхав під той. Поїхав би по Ярові і он там виїхав би. Тут по пшениця вже вбрали. Але я виліз під ту гору. Правда, він скакав, як молодий козлик. Якби ж він буксував, він буксує і скаче, як кіровець. А що то таке вдалині? То що, вже комбайни вбирають, чи що?
Чи то дерева? То дерева, мабуть. Так, ладно, <clears throat> в общем, дивлюсь я, що тут робиться. А робиться тут, що треба приїжджати із пилкою. Я попробував топором, тяжко. Тяжко рубати топором. Ага, ось ці ще можна буде зараз загрузити. Оу, далеко мотоблок, треба під'їхати ближче. Та й такі справи. В общем, їдемо додому і підійдемо на базу, подивимося, чи вони поїхали молотити, чи не їдуть вони сьогодні. Це теж можна забрати, порізати. Зараз я під'їду сюди, погрузю і їдемо додому. От так. Виліз, зараза. Я думав, що він не вилізе. Скакав, скакав, але виліз під той горбок. Ну, щоб були ресори, то він може не скакав би, так ресорів нема. Як ото є кіровець починає буксувати і підскакує, що хрен усидиш у ньому. Так же і цей. Повно тут валяється повириваних дерев. Ціліком із коренем. Геля, ну тут пилки треба, топором тут. Топором тут замахаєшся махати. Так, все, їдемо. Це щоб я був поїхав по кругу, так як я казав, я б, мабуть, ще й не доїхав би, а так я вже й пообідати встиг. За кожним разом по кілька ломак. І так дивись, до зими і дров навозив. <clears throat> Ну, не такі, звісно, як за. Але гораті. Так, вітер дує, це чудово. Що це мені робити? Піти до Колі, да? До хлопців піти. Все, там уже готово. Правда, я ще не знаю, коли ми будемо. Десь не знаю, на днях, напевно, будемо її викопувати. Ще ті купи завтра вивезу, ще якісь ломаки привезу. Ну, то буде завтра. <clears throat> А сьогодні йду я до хлопців.
Сьогодні я мало знімав, бо не було як. Там цікаво було, як я під ту гору, як він скакав. Але не було кому знімати її, а я сам її, я його не міг утримати двома руками. Щоб ще знімати, то ну, <clears throat> не було, та й не було, та й що ти зробиш? Сходимо зараз до. Мабуть, сходимо, знаємо тільки, чи вони поїхали. А потім я вернуся назад. Я зроблю ролик, а під вечір вже виїду до них, бо щось мене вже розморило. Ну, чую, щось там гуде. Якийсь комбайн гуде на горі чути. Мабуть, Олег поїхав. Ну, зараз побачимо, може, ще зараз з ними сяде, зараз подивимося. Поки йдемо туди. Охрана! Стоїть охрана. А ти кажи гав, гав. Ну, співай у такт. Не хочу співати. А мать його, як ви далеко закрили. Добрий вам день. Барон, ти вже ганяєш. Вчора навіть котів ганяв, там коти щось не могли поділити. Він за ними гнався. Він уже герой. Він уже герой. Ну, буває, ще одну ногу піднімає, а потім забудеться, біжить на чотирьох. Ой. Добрий ранок. Який це ранок? Це вже обід.
Якщо він добрий.
Він, якщо він добрий, що у вас щось не ладиться?
Да, якщо він добрий.
Та й чого? Чого ж ладиться? Я думав, що ви вже на полі.
О, ще один.
Ще один розумний гарячий, так?
Ви йшли, ви болота не бачили, ніде нічого.
Да? Я по полях тепер їздив.
Та й що, скажете, що немає болота, якщо я ось їду з лісу і болотом?
Нема там, де я був, тепер на тій стороні нема. Я об'їздив аж в Кривецьке, на кукурудзу їздив. Нема, не знаю. <clears throat> Там, де ми їздили, там не було болота. Олег каже, що в нього болото. Ну, болото та й болото.
А Коля Камазіст де? Десь є. Десь є наш Коля. Камазіст. Коля втулки в КамАЗові міняє в кузові. Бо порозбивалися. А де він? А, він тут, я його не бачу. Мені здається, що тут відколи цей КамАЗ ніхто туди і не лазив. Ха, аж тобі прийшлося цей еліпс міняти. Я думав, що ви молотите. Приїхав, а він каже, болото.
Хто каже було?
Олег.
Як було?
Я тільки що був на Кривецькому, на кукурузі. Ай, йо-майо, Коля, поїхали, нахер тобі то кузово. Диви, яка тут у тебе красота. Диви, яка красота. Давай скинемо його цим. Десь туди воно під той зав, нехай собі стоїть, а ми покатаємося.
Кузов?
Кузово, а що ж?
Беком зачепив, дьорнув.
А воно хай собі стоїть, воно саме загубиться.
Оце то ідея.
Воно, да, воно саме загубиться.
Капля листя.
Та ти що? Ні, тут уже прямо мене тягне сюди, хочу їхати з тобою кудись. Куди-небудь. Їздив я на кукурудзу, тепер дивився. Качан десь місцями навіть є як на деяких по два качани. А він каже болото. Де болото? Я скрізь проїхав.
Віталиком до молота.
Колись була моя, як це називається? Дуже я хотів на КамАЗі їздити, робити в армії. А вони кажуть, треба ще якусь корочку було робити. Та й, ну, якось тоді так було. На кразі можна було їхати без корочки, а на КамАЗі вже треба було щось робити. Так я не зробив, і моя мечта, як вона, так вона і залишилася. А зараз я вже нічого не хочу. Мені хватить мого мотоблока. Так, значить, вони сьогодні не їдуть. Не їдуть вони молотити. Олег каже, що там в нього болото. Ну, болото то й болото.
Зараз ще десь щось походимо, познімаємо та й підемо робити ролика. А що він задер цю ляду свою? Підемо подивимося. Таке маленьке. Така здорова машина, такий маленький бачок. Зато піпка яка. Так, ну що. Значить так, з другою частиною ролика ні хрена не вийшло, не молотять сьогодні, кажуть, мокро. Ну, їм видніше. А більше там знімати нема що. Та й вдома нема що. Мабуть, на цей ролик буде, мабуть, все. Будемо завершувати. Чи може щось вдома придумати? А що я там придумаю? Ну, зараз дійдемо додому, побачимо. А що вдома? А вдома то саме, що й там. І там нема що знімати, і тут нема що знімати вже на сьогодні. А це що означає? А це значить, що всім добра і миру, і будьте всі здорові. Думаю, до завтра. Всім пока.